День Героїв – щорічне свято, яке було встановлене на честь вояків, борців за свободу та незалежність України. День Героїв – це свято величі духу воїнів та воїнок усіх часів за волю України і є символом незборимості української нації. Ми даруємо вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире, синівське серце до ніг матері України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь. Четвертий А клас вітає усіх вас, українці та україночки, з Днем Героїв! Герої серед нас!
Захисники та захисниці, з Днем захисників України! Мій тато серед вас, він моя гордість.
Україна пишається вами. Бажаємо вам міцності духу та благополуччя.
Ви наші герої. Дякуємо усім нашим героям. Слава ЗСУ! Сил вам, солдати!
Повертайтеся додому живими. Хай ваше життя наповнюється любов'ю, миром та спокоєм.
Залишайтесь завжди на зв'язку. Нехай ваші руки тримають руки коханих, а не зброю.
Слава незламним!
Ми вас чекаємо здоровими.
Бережіть себе, все буде Україна!
Борці та борчині, на вас вся доля України.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Кожним ранком і днем дощовим шепочу у синє небо, повертайся, будь ласка, живим.
Обнімай тата.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду Дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі, от би зараз діда постукати по плечі.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сині скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Ця війна не в далекій країні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так, як відьма скаже, скільки святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Скільки зробиш, враже, кроків в Україні, стільки твого ляже роду в могилі, стільки танців світу, чорного присвіту, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Як просію море крізь тихеньке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так, як мати Буде тобі враже, як дружина скаже, буде тобі враже, як дівчина скаже, буде тобі враже, як дитина скаже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Рідну землю з гордістю збережемо. Поки ми є, незалежність існує.
З Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили й слави.
Стефанія розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені рідне, мене дала сам, бо я не себе до мене коло. Люлі, люлі, люлі. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.